Все й зразу. Тільки що написала в підтримку тих, хто чує і дещо зрозумів. Всіх інших не стосується, бо вони сприймуть інформацію, аби зробити гірше. Все і зразу, одночасно й ні. Навчитись бути і мовчати, стрибати, ворожити дні, радіти смерті й оминати запавші очі метушні. Тут й там, той біч і Христа ради, навчитись дихати й кричати, вогонь ковтати і літати, крізь зір ракетами стріляти, молитись про пілотів і молити Господа в вині і на війні мир окриляти. Бути і віщим доганяти, вищим і ницим розмовляти, грішним і втішним, кривим і ніжним, милим і сивим, чорним і хтивим, грубим і дотичним, сірим і лишнім, щоби змовчати. Темп темпу давши прохідних по балу, кону, кандидатом, по ширшім слові й дивині. Щиріший в місткості стояти, Боротись із собою й здатись, де хтось красу загородив і сам страхами удавивсь, не знаючи, куди вертати. У золоті сліди ставати та коси чорні обмивати від довоєнної ріллі, від останньої дороги прощальним і величномовним. На перехресті сво тривоги, на певній певненості змоги, при моді, що лепече моді, в індійськім храмі черствини, де все скупилося до того, як розбудили води калі, накликавши Христу біди. Навчитись плести й уплітати стріляючих й очі гарячі, точні й робочі, вільно жилі і підперезані різні, і кожну краплю уписати, яка присохла до рідні, що надружилась з ворогами, поклавши голови росі, та попрощалась навесні, щоб попрощатися в зимі. А літом голову покрити, щоб відтворити осені. Навчитись пахнути і пхати, роззосередженим ставати, де мін натикано розтяжкам, концентруватись і мотати, містично рухатись й тримати координати свого тремтіння, пропорції, сенси і сенати, розчавлених в прузі атаки та адамантно здібних в хаті. У тіла чесного хвости барвінком крові зацвітали, клітини сірень голоси, їх цвіт на ноті акварелі сизіє й пахне разом правдам, чесніє й злобою гримить, так само, як гармати ясність, чим їх красивіше летить, щоб той запеклий ув характер, новими місіями пив, любив миттєвість тисячоліть, навчився серце ворушить між треба, що не може йти, межи руйнацій, що збудують, між вір і спроневірень скоєнь, де сад вишневий у жазі. І тінь подасть на блюді гоєнь, і сік наллє, щоб відхворів, і соловейком зговорив про кращу і святішу долю, що волелюбною любив. Випробувань, як словників, любовей, як гонимих скоєнь, належне й практика богів, людське, що не лікує когось, цікаве, люте у пітьмі і цвіт дешевих апробацій, конструкти змінності у вір, цинічні цикли акробатів, які раділи клоунадам на до, стрибаючи на дні, стихійним гонором базарів, стихійним звіром на трищасті, відлюдкуватими людьми, яких привчили у палатах царів тримати за ножі, сервірувати й пожирати, серця з'їдаючи війні у канделябрах павутини, де напувають від людини, вбиваючи за ніч мільйони, віддавши горе тіл, на горе тим оживаючи себе жертовно кров'ю чужою. Все і зразу не буває. Й ні. Буває дещо важливішим, Важніє, рухає, мужніє, радіє крайності й тремтить. Тремтить, щоб оживити світ, терпить, щоб дочекатись діток, мудрішає, не спить не снами, голосить смертію віками і рядки книг збирав крижалі, аби з богами говорить, щоб передати віщу прить. Надривом носиться над прірв, руйнує злісних й перемоги, які поразкам в'яжуть ноги. На нервах, що згортають ночам, згорають ночам, на руйнівнім, що спопеля, на попелищах, що трима живих і смертників живими, бо всі живі любов між смертю, а мертві озираються. Навчитись говорити й рити між небом й Богом є дороги, межи людей лише трава, зелена рута м'яти зруба і матіола ніч трима. Лиш доживи, аби дошити свій особистісний вівтар, де сад і мила край плеча, протягнете обидво ноги, аби спочити чи померти на інший вид срібел любові, на інший вид срібел води, на інший подих двоєни, на інший постриг поспіль цвіту, на інший подив самоти. На є, що може мати миті, на є, яке нікчемним омина. На всі понти, що пали світом, на всі дари, що не слова. І лиш чорніюче обличчя в окопі муштри виживань стоїть межу умінням жити, святить мету вмінню тримать, Тут хрестять кулі і печать, яка рубцями криє тіло, живить надію оживать і йти у бій, завчивши діло. Живим нарізано печаль крізь сенси зламками металів, крізь кругосвітний блуд прощань, парадами не їх досягнень, уміти боронити рвань, надіючись митарствам вбити, що не шануючи лисіють, так само в злобі повертань, гонимо линуть, гонять зрілих, чіпляючись за тління сірих. Люби, як вмієш, тим хмелій, на грам любові чи знехочу, на мить, що стереже пророчих, за гроші розкупивши втіх, люби причетним, а чи буром, невчасно чи прапороносно, уміло, мило чи поважно, розтяжкою на мілині. Люби в окопі просто ради, ради нема, а чи буде, навіть не зможеш чи завадить, навіть в незгоду, що мине. Люби тіла, де душі вбиті, валяються й так, й не любивши, люби убитих поряд себе, не розповівши про любов. Люби зелених в шоколаді і торт рошенівських ікон. Якби ж ти знав своє невчасність, що їх бездарність моветон, де мат лиш розстріл позачасний, сучасник сучий соучасник. Він також міряє любов на вид поваги, зосереджень, сосучі літургії кров, сосучий вічність за любов, як коновал і співучасник.
Піар, піар, піар бравад, піар любові до повстань, піар повстань ради любові, піар молитв, піар кохань, що взавтра здриснуть від стинань, піар розробок для дітви, піар дітей з перепихонів, піар розлук, розброду, зброду, розваг, що луплять хрест з душі, розтермінованих розправ, піар між правників безкарних, піар піарщиків з лікарень, піар програм, що люблять мам, дітей сирітствами роздавши. Любові кари і бездонність, дипломатичні гаманці, депресії, рутинні пні і православні інтереси, і крихобористі пісні, і письмена, що зо любові кістками виклали митців, що через 3 дні наплювали. Ріжуть на ніж чужих дітей, заводячи в індійські кральні. Любов у них, як трудодень, постить пости, постів не знавши, гріхи нічні і заблукавших. Висповідаючи на день, аби здобріло сивий пень піддав у гонорі лукавства чи метушні своє ідей, як синтетичний інтелект, поживність вижуваних змінних, чуттєвість вижуваних серць, де не болить цинічність схем, як синтетичний наскрізь ситий, крізь сито стіджує процес, не бачачи у чиїхсь дітях криваво місива клітин, замінники відмінків цін, підмінні почуття для чогось чуття, піаром пропливають, як синтетичність зрад і мір, як синтетичність операцій, які когось зображають, цинічно плачучи на фото, піарно граючи любов, дітей ведучи в позавчора, шукаючи між дипломатів, піарячи своє невміння, тривогу, виклавши в кіно У бездуховніших тривог важкі понти і селекційні, там Бога заміщає цінник, що поціновує фантом, і недосяжна парна віщість, що обдаровує ківшом. Не признавайся, що воскрес, не признавайся, кого любиш, не признавайся, може бути, а може викрадуть на люди, щоб юдам здались, продавши. Не признавайся, щоб не підкласти, не признавай, щоб не щитали. Чатуй уважніше поважних, які гнилішали в очах, щоб засіватися звичайним. Люблять чи ріжуть без ножа. Ділема для саме творця. Він гострить ніж, аби зарізать, щоб сповістити вид дізнань, які з любові кришать віри, кохань рецептів і визнань, де синтетичні обеліски покладені не тим словам, де манікени для поем маніфактурами блюзнірства, злий геній всучує проекцій, применшивши душі повстань. Повінця грам та розділявши. А в тому грамі був Грааль, і того не дістатись більше, бо бідність зубожіння гірших, закрито грішних вчительством, любов засунувши в деталь, а вище в наймичку злодійства.